Старенький Lexus навіть ніхто не хоче взяти за п'ятсот доларів, дивіться. Колись президенти їздили на таких. дев'яносто дев'ятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч. Мерседес. Класика. А таке. Дивіться, Мерседес вже п'ять тисяч набили. І ще б'ють.
Two going once, fifty-two twice, fifty-two last call.
Пробіг сто вісімдесят п'ять.
Got five grand on a phone call, two four six
Не продали за п'ять.
and sixty-three.
Тут на аукціоні можна купити все, що не хочеш. Дивіться, навіть лодка продається. І домики на колесах, і всякі такі, бачите, на фудтрок можна щось. Коротше, все, що треба. Тут з комершала до роботи якісь. Так що, якщо комусь треба авто з аукціону, пишіть мені у приват.